У 1953 році американський професор Чарльз Гепгуд опублікував статтю, в якій стверджував, що нібито задовго до людей на Землі вже існувала інша цивілізація. Ця ідея здавалася зовсім неправдоподібною, утім, пізніше ЦРУ засекретило частини цієї праці. Але чи приховували би спецслужби те, в чому не було би ні краплини здорового глузду? Чи насправді вони боялися, що роздуми вченого можуть виявитися абсолютною правдою? Адже вік нашої планети більший, ніж 4,5 мільярди років, у той час як вид Homo sapiens виник всього 300 тисяч років тому. Невже ми дійсно вважаємо, що за такий довгий період Земля не могла стати домівкою для когось, окрім людей? Що ж, останні відкриття в цій сфері точно зруйнують вашу впевненість. З цього відео ви дізнаєтеся, який IQ мали динозаври насправді, як гриби переживуть ядерний апокаліпсис. І найголовніше, чи могла на Землі процвітати інша цивілізація за мільйони років до виникнення людства.